Сьогодні у випуску «Час пік. Вимоги і умови». Центр рекрутингу Нацгвардії в Ужгороді пропонує цікаві вакансії.
Ми пропонуємо гідні умови проходження військової служби, дружній злагоджений колектив.
Презентація наукових записок. В УжНУ презентували 10-й випуск особливого видання.
Вже 15 років при нашій єпархії діє науковий центр, в якому розкриваються дуже важливі питання, які вже фактично відійшли в небуття.
Пожежні змагання. Учні Ужгородського району перевіряли свої здібності на стадіоні «Авангард».
Ми не тільки взяли змагання, що ми робимо на змаганнях і готували до цього. Ми взяли більше базу, розповіли взагалі про наше життя в службі.
На Донеччині поліг Сергій Пойда з Міжгір'я. Сумна звістка знову сколихнула громаду. Війна забрала життя ще одного героя-земляка. Він загинув поблизу села Веселе, що на Донеччині. Пойда Сергій Михайлович, 75-го року народження. З перших днів війни Сергій добровольцем пішов захищати рідну землю від ворога. Служив навідником гірсько-штурмового відділення військової частини А-3892. Отримав поранення, несумісні з життям. Вічна пам'ять герою. ДТП сталося в місті Хусті. Очевидці повідомили про зіткнення вантажівки «Рено Мастер» та легкового автомобіля «Лада Самара». Внаслідок цього водій легковика залишився затиснутим конструкціями машини, інший водій не постраждав. Рятувальники Хуста за допомогою спеціального інструмента деблокували постраждалого водія і передали його фахівцям екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Наразі чоловік проходить лікування у травматологічному відділенні Хустської центральної лікарні, а правоохоронні органи з'ясовують детальні обставини ДТП. Під час пожежі в селищі Вилок Берегівського району пожежники не допустили знищення двох житлових будинків. Вогонь охопив літню кухню, де перед цим 66-річний господар варив на печі їжу для худоби та залишив процес без нагляду, відійшовши у справах. Пожежні підрозділи викликали жителі цієї ж вулиці, що проїжджали повз місце події. Рятувальникам знадобилося трохи більше години, аби повністю ліквідувати загорання на площі 30 квадратних метрів. Полум'я знищило перекриття і покрівлю літньої кухні та речі, що знаходилися всередині. За оперативною інформацією співробітників кримінальної поліції відділення 1 Мукачівського РУП було припинено збут нелегальних боєприпасів у районі. Поліцейські встановили час і місце назначеної фігурантом зустрічі з клієнтом, під час якої мала відбутися передача товару. В результаті на гарячому оперативники затримали 47-річного збувача. З місця події слідчі вилучили гранату F1 із запалом, 44 набої до автоматичної зброї та грошові кошти, які зловмисник отримав як плату за товар. Затриманому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Від рядового до сержантського і офіцерського складу – саме такі вакансії пропонує новостворений центр рекрутингу Нацгвардії України, який запрацював в Ужгороді. Саме про вакансії та умови роботи говорили на презентаційному брифінгу.
Для громадян, рекрутів, військовозобов'язаних, які проживають в Закарпатському регіоні, а також гостей міста і цього регіону, ми пропонуємо приходити до нас. Ми пропонуємо гідні умови проходження військової служби, дружній злагоджений колектив професіоналів, які можуть надати допомогу. Крім того, соціальні гарантії військовослужбовців, гідну заробітну плату, додаткові виплати, всі гарантії проходження військової служби, кар'єрний зріст, фінансового, речового та продовольчого і медичного забезпечення. Є у нас різні вакансії, потреба в різних категорій громадян, різних професій, починаючи від рядового складу, сержантського і також офіцерського. Запрошуємо всіх, хто бажає проходити військову службу в лавах Національної гвардії.
Центр рекрутингу в Ужгороді пропонує гідні умови проходження військової служби, своєчасні виплати та інші соціальні гарантії, можливості професійного і кар'єрного зростання.
Наші військовослужбовці займаються охороною та обороною державних важливих об'єктів, консульств та дипломатичних установ, охороною громадського порядку в місті, конвоюванням та екстрадицією підсудних. Також деякі фахівці наші виконують безпосередньо бойові завдання в районі виконання бойових задач. Інші підрозділи окремі виконують спеціальні операції сумісно з іншими військовими формуваннями в Закарпатській області.
Крім інформації щодо наявних вакансій та умов служби в складі Нацгвардії, охочі громадяни віком від 18 до 60 років також зможуть записатися до лав підрозділу за мобілізацією чи контрактом.
Найчастіше питають, яка служба все-таки краща, чи мобілізація, чи контракт. Ну, особисто, на мою думку, мені кажеться, за контрактом служба краща. Ну, плюс деякі переваги. Сюди більшості йдуть люди, які взагалі не знають, що, як і до чого, і вони задають питання.
Кандидати повинні пройти психологічний відбір, військово-лікарську комісію, співбесіду. Після цього на них чекає курс військової підготовки, лише потім виконання завдань у складі підрозділу Нацгвардії.
Поліція Іршави під час обшуку вилучила з незаконного обігу близько 5 кілограмів наркотиків рослинного походження. До цієї схеми причетний житель села Довге Хустського району. За місцем проживання фігуранта провели санкціонований судом обшук. Виявили і вилучили орієнтовно 5 кілограмів наркотиків рослинного походження, вартість яких за цінами чорного ринку становить приблизно 750 тисяч гривень. Також вилучили готівку в іноземній та національній валюті загальною сумою 125 тисяч гривень, поліетиленові пакети та електронні ваги. Окрім цього, на присадибній ділянці у фігуранта виявили саджанці марихуани, які він самостійно вирощував. 32-річного зловмисника затримали.
На Закарпатті поліція затримала зловмисника, який за 16 тисяч доларів намагався переправити військовозобов'язаних через кордон. У межах прикордонної зони в Берегівському районі зупинили автівку, якою керував 53-річний житель села Дийда. Як стало відомо, останній фігурант у справі щодо незаконного переправлення через державний кордон України військовозобов'язаних. У салоні авто, окрім водія, перебувало ще двоє чоловіків призовного віку, яких підозрюваний саме перевозив до лінії кордону. Оперативники встановили, що зловмисник проклав для своїх клієнтів маршрут до Угорщини в обхід офіційних пунктів пропуску. Кожному з втікачів така подорож обійшлася у 8 тисяч доларів США. З місця події слідчі вилучили автомобіль Ауді, 4 мобільні телефони та 16 тисяч доларів. Офіцери відділу внутрішньої та власної безпеки по Чопському прикордонному загону головного відділу «Захід» викрили канал незаконного переправлення громадян через українсько-словацький кордон. У селі Стушиця на Ужгородщині затримали організатора злочинної групи. Його співучасника заскочили на гарячому під час передачі військовослужбовцю Чопського загону 6 тисяч доларів хабаря за сприяння у незаконному переміщенні чотирьох чоловіків з України до Словаччини. Прикордонник завчасно доповів керівництву щодо пропонування йому неправомірної вигоди. Правоохоронці провели невідкладний обшук транспортного засобу хабародавця та виявили у ньому ще 4 тисячі доларів США. Відомо, що загальна сума, яку переправники вимагали від клієнтів за оборудку, складала 25 тисяч доларів. Також правоохоронці провели санкціоновані обшуки за адресами проживання фігурантів. За їх результатами у правопорушників вилучили легковий автомобіль української реєстрації, грошові кошти на суму 700 євро та 1500 гривень, 4 мобільні телефони та інші предмети, які можуть бути доказами протиправної діяльності.
Майже 300 статей у 10 томах наукових записок, а це понад 4 тисячі сторінок за 15 років діяльності Богословського історичного наукового дослідницького центру імені архімандрита Василя Проніна. В Ужгороді в археологічному музеї імені професора Едуарда Балагурі відбулася презентація наукової діяльності Богословського історично-наукового дослідницького центру.
Для мене особистість архімандрита Василія Проніна дуже близька в творчому відношенні, тому що він був людиною універсальної освіченості. Він був і істориком, і іконописцем, і фізиком, і математиком, і так далі. Написав прекрасні твори. Ну, для мене особливо важлива його робота «Біблія і математика», тому що він цікавився цим напрямком. А оскільки я особисто працював у своїй дисертації над так званими числовими образами Святого Письма, то ця робота є, з моєї точки зору, геніальною, тому що тут закладені Ну, скажімо так, такі дуже перспективні рішення для, ну, скажімо, оцінки і тлумачення Біблії, Нового і Старого Завіту.
Цьогоріч видали ювілейний 10-й випуск наукових записок. З цієї нагоди вирішили презентувати усю діяльність центру широкому загалу. Дослідницький центр було створено за ініціативи кандидата історичних наук, доцента УЖНУ Юрія Данильця та кандидата богослов'я протоієрея Олександра Монича.
Він включає різні науки. Ми маємо статті, пов'язані з археологією, історією, культурологією, догматикою, біблійною аналітикою, еклезіологією як такою, еклезіологією в широкому сенсі цього слова, архівною справою. У нас є публікації, пов'язані з репрезентацією документів, які вперше публікуються. Це взагалі унікально, і в цьому збірнику є документи, пов'язані з діяльністю Августина Волошина, ювілей якого ми святкуємо в цьому році, статті, пов'язані з Духновичами. Є стаття Володимира Івановича Фенича, пов'язана з діяльністю родини Духновичів і Герберів. Тобто є статті, пов'язані із бібліїстикою, тобто різні, різноманітні. Ми формує наш збірник склад науковий, який подає статті.
Основна мета центру дослідження та популяризації богословсько-історичної спадщини архімандрита Василя Проніна та документальне вивчення локації еклюзійної історичної спадщини Закарпаття.
Ми вирішили відзначити так по-скромному цей маленький ювілей, тому що направді не 10 років, не 20, а таких 15 посередині, тим не менше є про що поговорити. Ну, зрештою, я також дуже маю велику надію на те, що і цей науково-дослідний центр імені Василія Проніна, і, скажімо, такі центри, які є в Берегові, пов'язані із фондом Бендасів, котрий очолює зараз Іштван Мороші, і мій скромний науково-дослідний центр «Логос» в нашому університеті. Це три такі, скажімо, наукові центри, котрі, ну, в принципі, дуже вже багато чого зробили для того, щоб вивчити нашу духовну, культурну спадщину нашого багатогранного, мультиплікаційного, мультикультурного, етноконфесійного краю.
Також статті наукових записок доповнили QR-кодом. Так можна у електронному виді ознайомитися із оригіналами зазначених у матеріалах документів. У наукових записках свої дослідження презентувало понад 100 науковців з 15 країн Європи.
Вже 15 років при нашій єпархії діє науковий центр, в якому розкривається дуже важливі питання, які вже фактично відійшли в небуття. Вони воскрешають заново, і історики, богослови, фахівці відкривають сторінки історії, які вже фактично були втрачені. За 15 років не тільки в Україні в нас фахівці, не тільки історики, не тільки богослови з нашої церкви, але з інших помісних церков долучилися до видання. От сьогодні ми презентуємо 10-й довідник записок наукового центру на честь архімандрита Василія Проніна. Тому для нас така подія дуже важлива.
На цьому центр не зупиняється. Адже попереду ще планують видати 10-томник серії документів Мукачівської єпархії. Наразі вже працюють над третім томом, присвячений життю дерев'яній архітектурній спадщині.
Жителів села Руське Поле закликають допомогти у пошуку дівчини. Розшукують Шпільку Дарину Юріївну, 2006 року народження. Дівчина вийшла 27 травня о 7:10 з дому і до цього часу не повернулася. Якщо комусь будь-що відомо про зниклу дівчину, просимо негайно повідомити за телефоном 067 67 367 64.
Руш! Давай, умница, давай, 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 давай. Умница, давай, давай, давай. Молодец.
Якнайшвидше одягти бойове вбрання вогнеборця – це найперше із завдань рятувальника. Його і виконували на районному етапі змагань юні рятувальники з усіх шкіл Ужгородщини. На стадіоні «Авангард» традиційно зібралися учні для перевірки своїх здібностей.
Я вперше на таких змаганнях, і мені дуже подобається дана атмосфера. Я чуть-чуть переживаю, звісно, але мені подобається. Ну, я приймаю участь в саме запитаннях, саме писемному, але мені досить подобається, як виглядає даний етап одягу. Мені цікаво подивитись на інші.
Ми готувалися десь місяць до того. До нас приїхали, повідомили, що ми будемо в команді всі, зібрали команду і сказали, що от будете змагатися. Сподобалося те, як нам об'ясняли про сам підрозділ ДСНС і про те, як нам розповідали про різні вогнегасники, які є. Це теж інтересно, це потрібно знати.
У майбутньому теж вирішую стати рятувальником. Так, більше вивчаю піротехніку, а так як змагання, типу, По пожежній безпеці, то вчу пожежну безпеку теж.
7 команд, у кожній по 10 учасників юнаків та дівчат з різних громад мали пройти ряд випробування: одягання на швидкість, теоретичну базу, пожежну естафету і домедичну допомогу. Майже місяць кожна з команд готувались до змагань.
По-перше, ми розповідали не тільки про змагання, але й про нашу справу, чим ми займаємося на роботі, як гасяться пожежі. Розповідали їм теорію, показували практику. Тобто ми не тільки взяли змагання, що ми робимо на змаганнях, і готували до цього. Ми взяли більше базу, розповіли взагалі про наше життя в службі.
На районному етапі кожен із учасників старанно боровся за перемогу, адже юні рятувальники прагнули потрапити на обласні змагання. Речниця ДСНС Закарпаття Наталія Батир каже, зараз вогнеборці активно відроджують і популяризують подібні змагання, аби в майбутньому учні обрали професію рятувальника і поповнювали ряди ДСНС.
Ми проводимо змагання серед команд юних рятувальників пожежних. Вони є районним етапом, передували їм етапи міські, де відбувався відбір найсильніших, найспритніших дітей, які сьогодні представляють райони. Зокрема, тут представлено два навчальні заклади від Ужгорода і решта від району. Подібні змагання вже відбулись в інших районах Закарпатської області. Ну а наслідком всіх цих змагань будуть обласні змагання дружин юних пожежних рятувальників, де команда найсильніших дітей, які проявлять себе найспритніше, будуть представляти область і вже боротимуться за переможця в обласних змаганнях.
Тож за відвагу та старання під час складних випробувань перше місце отримала збірна команди Середнянської територіальної громади, друга сходинка у Перечинського ліцею імені Героїв 68-го батальйону, а третє місце посіла Ужгородська школа номер 6. Тож вітаємо юних рятувальників і бажаємо успіхів на обласному етапі.